Він був старший серцем спокійним, вона, мов вогонь енергійна і вільна. Познайомились вони там, де екран єднав їхні душі у віртуальний роман. Він писав їй про зорі, про сни, про життя, а вона сміялась, бо вірила в його почуття. Лише кілька днів, і зустріч настала жива, і світ для них зупинився, бо погляд зловила вона. Вона танула в його очах, а він беріг її ніжність у сильних руках. Десять років для них не стало стіною, бо їхні серця горіли одним вогнем за спиною. Він навчив її слухати тишу ночей. Вона дарувала йому молодість у своїх речей. В душі поєднались у світі простім. Тепер вони разом. Проти всіх і проти всіх.